Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Я Тетяна, автор цього каналу і наш садок на півдні України. Лаванда – героїня сьогоднішнього випуску. Я її ділила, живцювала, саджала як на клумбі, так і бордюр з лаванди. І сьогодні буде інформація, як я це робила, покажу і результат, і сам процес. Чому садівник ділить лаванду? Є декілька причин. Наприклад, потрібно омолодити кущ, тому що він став голим, він розвалюється. І коли ми ділимо, ми пересаджуємо на нове місце, на сонячне місце. Ми можемо його заглибити, щоб голі пагони були під ґрунтом. Тоді вони пускають корінці, кущик нарощує поступово зелену масу, він гармонійно розвивається, якщо сонця достатньо. Я так зробила в минулому році, саме в жовтні я викопала кущ, поділила його на декілька частин. Не потрібно забувати, що коли ми ділимо лопатою або іншим якимось приладом, то лаванда може загинути. Ми ж травмуємо коріння. Деякі є частинки, які без корінців, але не потрібно їх викидати. Ми можемо з них заготовити живці. А вже частинки, які мають корінці, ми або висаджуємо на постійне місце, або можемо залишити ще на тимчасовому місці, щоб дорощувати корінці, і вже зробити посадку через півроку.